Вітаю! Мене звати Яна, я твій онлайн-тренер, і сьогодні приготувала для тебе тренування, яке буде з акцентом наверх, на нашу спину, обов'язково на руки, тому що вони будуть виконувати саме вправи. Для цього нам потрібно зручне місце, це може бути коврик, це може бути взагалі вихідне положення сидячи, і нам потрібні гантельки. Я рекомендую адекватно обирати навантаження, тобто обов'язково звертаємо увагу на вагу гантельок. 1 кілограм, якщо ви до цього не тренувалися, він буде оптимальним. Максимум 2. Не беріть, будь ласка, великі гантелі, тому що ви втрачаєте якість техніки виконання. Для того, щоб нам почати тренуватись, нам потрібно піднятися на колінця. У нас буде така рівна, гарна спинка, гарна площа для роботи. Нам потрібно зробити розминочку. Тобто ми з вами постійно м'якенько відводимо руки в бік перед собою і опускаємось вниз. Я вам покажу боком, як це буде виглядати. Ми виконуємо відведення гантелі перед собою. Спинка у нас відходить назад, тримаємо корпус і нагору ми піднімаємось до вертикалі. Поїхали, виконуємо 10-12 повторень в середньому темпі, тобто це не буде мега активно, але ми з вами і не відпочиваємо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Піднімаємось нагору. Тепер ми виходимо у вихідне положення, ручки перед собою і повільно, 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 повільно опускаємо руку вниз. Тобто ми натримуємо, ми не виходимо через ривок нагору, ми натримуємо гантельки. Виконуємо 12 повторень, тобто у нас буде 6 на одну руку і 6 на іншу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Тепер ми з вами виконуємо відведення руки назад. З вихідного положення ручки рівні перед собою ми відводимо назад. Назад ми відводимо трішечки по діагоналі. Ручка у нас рухається назад і трішки по діагоналі. Поїхали. 1, 2, 3, 4. Лікті в нас м'якенькі, ми не травмуємо наші кінцівки. 7, 8, 9, 10, 11, 12. І обов'язково, якщо вам незручно довго тримати рівновагу на колінах, є певний дискомфорт, ви можете виконувати вправи у вихідному положенні сидячи на стільці, на диванчику, це може бути лавка в парку, і вам буде зручно, у вас буде свіже повітря, і працюйте, будь ласка. Далі ми виходимо в вихідне положення. Вибачте, зараз, секундочку, я до вас робочим боком, якщо ви не проти. Працюємо. Ми працюємо по діагоналі. Яким чином? Нам потрібно підняти корпус. Тримаємо куточок, акцент на п'ятки, носочок тянемо на себе, піднімаємось нагору. Гантельки вирівнялись у вихідне положення по діагоналі. Працюємо 10-12 повторень. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Обов'язково звертаю також вашу увагу на положення шийного відділу. Тобто, якщо ми з вами виконуємо вправу, ми відкидаємось корпусом назад, обов'язково голова – це продовження нашої спинки. Не тягнемо її сильно вперед, не тягнемо, не закидаємо її назад. Їдемо далі. У нас буде відведення в бік. Опускаємо вниз. Підтягнули гантельки перед собою. І виконуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Проводимо вперед. Тепер вихідне положення у нас буде на колінах. Гантельки ми розміщимо прямо перед собою, таким чином, щоб нам було їх зручно взяти. Розміщуємо руки максимально близько біля гантельки. Опора на коліна. Ми не прогинаємось, ми тримаємо спинку рівною, не відводимо таз сильно назад, фіксуємось, зафіксувалися, тримаємо такий куточок. Після чого ми обережненько беремо гантельку, відводимо вперед. Залишили. Поміняли руку. Працюємо 10-12 повторень, тобто у нас буде 6 повторень на праву руку і 6 на ліву. У нас 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Після чого ми піднімаємось у вихідне положення сидячи. Беремо гантельки. Таким чином, щоб нам було зручно, вони у нас ніби будуть плавати по поверхні, по горизонту. Лікоть максимально близько біля корпусу, суглоб у нас зігнутий в 90 градусів, і ми з вами поперемінно відводимо ручку в бік. При цьому у нас лікоть не відривається, плечі опущені, не піднімаємо нагору. Виконуємо 12 повторень, тобто 6 на праву, 6 на ліву. 3, 4, 5, 6, 7, 9, 11, 12. Тепер ми відкрили грудну клітку і виконуємо цю вправу паралельно. Лікоть біля себе, відкриваємось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Опустили наші гантельки, після чого дали відпочити ручкам, подихали. Спинка кругла. Вихідне положення в даному комплексі. Ви можете виконувати вправи стоячи. Для тих, у кого є проблеми з тиском, обов'язково я б рекомендувала вихідне положення сидячи на стільці. Якщо у вас немає проблем з тиском, у вас різко крутиться голова, то ви можете виконувати вправи стоячи. Подихали.
Опустилися вниз, спинка кругла, затримались, розслабили руки і сказали собі дякую за тренування. Я обов'язково рекомендую вам після цих вправ виконати трішки вправ на гнучкість, для того, щоб ви могли спокійно закінчити своє тренування. Дуже вам дякую! Поїхали до наступного тренування!